Можемо. Ну, в мене таке відчуття. І то, що я спостерігаю в наших, ну, спільнотах, поселеннях, так? Тобто, так чи інакше, кожен бачить світ по-своєму, кожен має якісь, ну, потреби, да? І кожен з якимось багажом прийшов, що саме основне. От, і цей багаж не завжди установки, які ми беремо з цивілізованого суспільства, там, допустимо, з міста, в якому ми жили, да? А цей багаж, це багаж тисячоліть в тому числі, тому що він, ну, ми ж генетично теж вдосконалюємося, так? Якщо взяти історію тої ж України, це історія воєн, історія конфліктів, історія боротьби а, і так далі, страждань, болю. От. Тому а, мені здається, що тут а, нас тільки от процедурність і правила можуть врятувати від а, колапсів. Е, в спільнотах, я маю на увазі, від розколів, від е, цих всяких <laughs> цікавих процесів, які відбуваються буквально через е, якийсь період, як тільки люди збираються, це можуть бути всі люди, які а, досить духовні там, чи неважливо, коротше, неважливо, з чим вони приходять. Рано чи пізно це питання виникає конфліктів, інтересів, потреб. І от мені здається, що от на цьому рівні, якщо ми навчимося взаємодіяти і комунікувати, проговорювати все, да, словами через рот, хоча це не обов'язково. Я дивився, оця імперія шимпанзе, вони ж без слів створюють ієрархії, в них політичні а, інтриги, в них, в них такого куча відбувається, і вони ні одним словом не користуються.
Ну, вербалізація — це ж засіб е, спілкування людей. Ну, дійсно, тварини спілкуються на іншому рівні, тому вони без вербалізації спілкуються.
Да. Ну, вони спілкуються дотиками, вони спілкуються, ну, такі більш контакт, контактні, там, іншу мові.
Ну, в них протокол, да, інше, інша мова спілкування.
Але нам теж її треба використовувати, ну, виходить. Тому що слова, їх недостатньо, як виявляється.
Угу.
Ну, коротше, для початку мені було дуже незрозуміло, чому мови слів недостатньо. Ми ж таку мову вже, вона настільки, скільки слів навіть на відчуття, на внутрішній стан, на все, виявляється, недостатньо. Тобто, е, інколи мова обіймів, е, танців, е, співів е, може бути більш ефективною. Я читав декілька досліджень, виявляється, е, оці племена до е, історичні, які ще збереглись в різних куточках планети, е, особливо скандинави, шведи, там, е, Е, данці ті ж, вони, вчені я маю на увазі, вони настільки глибоко там сидять і досліджують їх крок за кроком, в усіх площинах. Від калорій, скільки вони там, до е, скільки в них сидячого життя, стоячого життя. Коротше, все досліджують. І е, одне із досліджень говорить про те, що в них же ж немає ні психологів, ні антидепресантів, е, у них недостатньо слів, е, щоб проговорювати. Як вони вирішують конфлікти а, в себе, живучи спільнотами тісно. От, е, виявляється, одне із елементів, як вони це роблять, це танці біля вогнища. Тобто вони тупо танцюють, інколи це по три доби. Ну, тому що а, в них же ж є також війни, а це травми, це посттравматичні синдроми, це, ну, це біль, це трагедія, це загинувші близькі люди. Як це все прожити? У нас колись залишились із епізодів, це, наприклад, поліські горлові співи. Ну, кажуть, що це єдине, що ще залишилось із того, бо навіть ця культура в нас заборонена. Типу, була довгий час. Типу, не плач, да? Сядь, не рухайся, не біси мене, так? Тому що е, оці рухи, танці імпровізовані, то, то, що тут проходить, ecstatic dance, наприклад, да? Це імпровізовані танці для того, щоб з себе е, проживати оцю всю історію. От. І кажуть, що вони от по колу, просто танцюючи, входили в транси, а потім з цих трансів виходили і так по три доби, по п'ять діб витанцьовували або виспівували е, всю ту біль, яка в них накопичувалась. І таким чином вирішувались спільні конфлікти. І а, зараз от питання, як воїни повертаються з а, війни, так, як їх адаптувати в реальне мирське життя. А, є, до речі, по цій темі хороша книжечка «Плем'я», теж тоненька. А, там про індіанських, індіанські племена теж дослідження було. Тому що індіанські племена, вони у війнах теж ж. Плем'я Себастьян, якийсь там автор, просто
Юнгер. Юнгер.
Юнгер, Себастьян Юнгер. А це журналіст, він був в різних точках цих вогневих і розказував, як в принципі людина оголяється в критичних умовах. Ми це теж всі проживали, тому що коли була пікова нагрузка, ми всі просто стали в якийсь момент людьми, так? Тобто не виникало питання там довіри, там, а що мені з того буде, ну чи ще якісь такі всякі конс- консюмеристські штуки, да? Типу, блін, отут треба туди перевести, то, сьо, все, давай, робимо, все, пішло. Коротше, ніхто не парився за якісь оці а, От. Але потім все повертається, да, і вже знову все повертається на такий лад, да? Типу, і вони говорили, як повернути оцих, як вони повертали теж цих індіанських воїнів після індіанських воєн в звичайне життя.
Мгм.
От. І, ну, я, я не, не передам до кінця, коротше, як вони це робили, але один із моментів, це вони взагалі не звертали увагу на те, що ти був на війні.
Мгм.
Тобто у нас зараз відбувається річ, а, яка шкідлива для воїнів.
Мгм.
А, тому що ми починаємо на них звертати увагу. З різних ракурсів, неважливо як.
Мгм.
Там ти герой, чи ти, ну, чи там, е, чи ти там страждалець, чи ти переможець, неважно. Оце все насправді не дає йому, е, ну, інтегруватися легко в просте життя, ну, типу, звичайне, так? А вони просто зразу якось, ну, типу, оце частина життя, типу, вона відбулася, ти повертаєшся, от ти закопав томагавк війни, скурив трубку міра, все, ти, типу, повертаєшся в реальне життя.
Мгм.
І, ну, звичайно, що вони також пропрацьовували це все і в танцях, і співах, і в різних ритуалах, медитаціях і так далі. От, але просто я до того, що не можна робити культ, виявляється, з людей. Це теж такий цікавий епізод, не знаю, як... Бо у нас дуже багато з, із вихованням, і з освітою, і з е, психологією, з усім, ми з усього якось, здається, робимо якийсь культ, замість того, щоб робити це якимось буденним процесом.
Мгм.
От. Ну, по селах, ну як от, е, теж похорони, наприклад. Ну, я не знаю, зараз воно інакше проходить. Я ще пам'ятаю ті часи, коли отака була бабка, вона була зазивала.
Мгм.
Вона заходила е, в простір там, де хоронять людину, і вона починала оці горлові завивання.
Мгм.
Ці завивання підтягували ще декілька жінок. І створювався оцей вайб такий голосових отаких проспівувань.
Мгм.
І люди не носили в собі. Отак як зараз ти приходиш на похорон, все, ти опустив голову, стоїш, мовчиш, і оце от в тобі отут от стоїть. Тоді було не так. Ну, типу, оце все випускалось. Горловими такими співами, завиваннями оцими. І вони вили. Тупо вили. Буквально ніч інколи, ну, залежить від наскільки травматична ця вся історія. От, е- і провивали це все. Просто жінки колами оце все провивали.
І в поселеннях я не був присутній, але я чув по розказах, що в цих європейських комунах вони також, вони як учасника якогось хоронять, вони збираються в такі кола і тупо проплакують, проливають це все, інколи там по декілька діб. От. Ну, це про ті епізоди, що невербальні, да? Типу, що інколи конфлікти або, е, або якісь важкі епізоди можна проживати саме от такими... Ми цю культуру...
Природніми, природнім способом, тим, що з тим, яким ми народились.
Да. Да.
І все.
І мені здається, що нам цього дуже бракує. От зараз, в цю війну. І коли мені саме боляче було, бо я недавно підтримав там, ну коротше, написав пост про аватар. І показав там просто наметів, ну, багато. І про те, що люди протанцьовують, проспівують, можливо, свої травми. І, і в коментарях було дуже багато критики. Людей, що от ви фестивалите, тут війна, як ви це, і те. От. І мені здається, що оце, е, ота втрачена культура, розуміння, що, е, виявляється, ми могли би е, ну, прожити нашу біль, от, е, це називається, є таке слово горювання. Тобто, в нас навіть це слово вже, ну, типу, е, горювання такого, да, в колах, от, про, прогорювали це все разом. От, воно все перейшло в якийсь такий консюмеристський режим. Тобто, або психолог, або антидепресанти, або там, я не знаю, йди поплач тихенько, бо зараз до перемоги не можна. Ну, але це насправді елемент колоніальної політики. Тому що виявляється, що е, імперії, коли заходили в... Вони забороняли це все. От. І канонізували. Типу, це можна робити тільки в церкві. Або ще там десь. Ну, типу, є місце, а ти не маєш права проявляти свої от прояви, там, смуток, ну, горе і так далі. От, е, можеш робити це в себе вдома тихенько там десь і так далі. І це проблема. І це про те, що якщо ми говоримо про альтернативний світ, то, можливо, його треба вибудовувати не тільки в спільнотах, а треба прям говорити про це в суспільстві. От. І говорити про те, що якщо ми не будемо цього робити, то, ну, аптеки нас не врятують. От, по факту. Ну, я не розумію. Коротше, ми тільки недавно почали говорити, що ми травмоване, виявляється, суспільство. Типу, бо ми, ну, коротше, прожили там сімдесят, ну, хто скільки там, да, епізодів цього терору. І тільки зараз ці історії почали вспливати. От, але... А зараз ми це знову закриваємо. Тому що до після перемоги, ти, типа, ми повинні бути от такі крепкі, як обценьки.
Да.
А у меня просто такое впечатление, что вот эта вот история даже с видео там про аватар, комментариями и всем таким, в основном из-за того, что сейчас очень многие следуют за тем, что модно. Типа модно, а, ну, как бы понятно, что в этих условиях как бы есть свои там понимания и э, то, к чему там каждый тяж-, ну, тяготеет, скажем так. Но, допустим, сейчас вот модно больше выставлять то, как э, людям, скажем, там тяжело или грустно. А, соответственно, то, в чем они, ну, скажем, познали, э, может быть, какие-то трансформации, на чем вот зависли, да, война их продвинула, и они вот двинулись вперед, как бы показывать это и говорить, да, вот я это смог, там, я этого достиг, и я стал в этом счастливее. А, то есть война от этого не отменилась, но я стал в этом счастливее. Вот этим не делятся. И получается, что э, вот из-за вот этого и возникает, ну, как бы, человек вроде как сам э, сжат, не может этим поделиться, соответственно, он будет высказывать критику, ну, это не все, но вот многие, на то, что кто-то это может. Соответственно, как бы и начинать трансформацию можно с того, что как бы вводить эту культуру, что правда это, ну, это просто есть. Ну, если нельзя вот, э, скажем, вот так это взять и закончить, то значит нужно понимать и жить в этом, ну, на полную, проявляя себя во всем. А, ну, как бы и все. То есть, э, начиная с этого, мне вот то, что даже вы вот рассказывали за эту там книгу «Племя», и вот, вот это проявление, да, вот то, что нужно, и ты просто это делаешь. Мне очень интересно было сегодня, проводила мастер-класс с детьми, и эм, там мы делали лошадок, у нас, получается, было ограниченное количество то ножниц, то там каких-то еще моментов. А, и как вот просто озвучивается запрос, и там, может, повторяется еще раз. И раз дети начинают включаться в какой-то момент, они при этом не отрываются от своего, раз просто эти вещи появляются, они вот так взаимодействуют. Я так на это все смотрю, то есть, ну, во-первых, не все дети, конечно, могут так проявляться, здесь, понятно, условия такие, что здесь в основном дети родителей, которые хоть как-то развиваются, хоть что-то прививают, ну, детям, скажем, более широкие взгляды какие-то. Но просто я кайфовала от этого, потому что там не было про то, что это мое, и так раз подвинул там себе или еще что-то. Это было просто такое вот взаимодействие в потоке классное, что, ну, здесь даже там не за позицию дети взрослым, а вот просто наблюдать в моменте какие-то вещи и их э, выставлять на общественное обозрение. Потому что, э, ну, как бы заметил просто и в себе оставил, это прикольно, но давать еще э, людям вектор внимания еще куда-то, вот это еще круче. Ну, мне кажется, что оно как раз и дает понимание, что, ну, все происходит.
Да.
Та же война, вот вы говорите, я, допустим, не слышала, что там в Африке сейчас, ну, буквально только недавно было, но зато я столкнулась с тем, что была эм, около семи лет назад э, в Камбодже, и когда я узнала, что там было, скажем, десять лет назад, я такая думаю, я об этом даже не знала, но там было такое жестокое, что наше вот это вот все отдыхает. Это вообще у нас просто конфетки. А, и просто даже посмотреть, на каком они сейчас уровне, э, ну, даже те, скажем, семь лет назад, хотя там такая шикарная природа и, и все остальное, и культура очень интересная. Просто тоже вот этого нет, скажем, э, нет культуры понимания, что по какой-то причине война сейчас, ну, происходит и сейчас где-то, ну, то есть там и, и там и десять лет назад происходило где-то. Может, она, как бы я вот это еще рассматриваю, эту войну как один из примеров того, что, может, она к нам и пришла, чтобы мы начали обращать внимание, что она есть в каждый момент. И может вот этот вот как раз, там, скажем, пацифизм, он в том, чтобы, э, прожив и поняв это, понимать, что все-таки, э, ну, мы, как каждый индивид, мы можем нести в себе вот эту частицу света и, э, ну, скажем, доброты в, люб- в любое время, где бы война у нас или еще где-то. Хочешь, едь, помогай, ну, скажем, где там она есть. Нет, ну, создавай у себя э, ту опору, прецедент того, чтобы она не возникла, ну, скажем, потому что все равно каждая начинается из нас. Ну, тут, тут никак по-другому.
Ну, взагалі, оце, да, це тема, що ми можемо давати світу. Це дуже крута тема, як на мене, тому що а, в даний момент можна по-різному це розглядати, але можна розглядати, що наш досвід спільнот а, і наших поселень, да, як ми це от живемо. Можливо, ми не станемо другим там Даманхуром, чи другою Тамерою, чи в Індії, яке там поселення, оце дуже відоме, Ауровіль.
Ауровіль.
Ну, просто є завжди, у нас завжди є оці замашки, що ми хочемо быстрее, сильнее, выше, щось зробити там таке прямо. Але ми можемо зробити щось таке.
Да-да-да.
Ну, просто в якийсь момент у мене просто був колапс сенсів, коли я дивився на наше хуторянство і не розумів, <clears throat> як ми можемо збудувати європейського взірця поселення. Але з іншого боку, я от дивлюсь на це все і думаю, можливо, і не варто, можливо, наш досвід, він в цьому. А, і от ця війна в чомусь, це такий як подарунок або виклик, так, який нам дарований для того, щоб ми наш досвід показали, що дивіться, але можна і так, тому що часто, часто такі поселення альтернативні, да, А вони до абсурдного такі шанті. Знаєте як? Shanty people. Я просто, ну, слідкую зараз там е, в деяких країнах прям заточені, там якась Нікарагуа або там Гватемала, близько до Америки, да? Вони знаходять там супер райські місця з водопадами, з цими всіма, коротше, ну, в общем, вау. Красочі, красочі. І ці місця, вони, значить, створюють там поселення. Е, звичайно, що поселення непросте, там вони включають самі сучасні технології цього біомімікрії, да, коли е, максимально натуральні речі, е, максимально під природу, там всякі е, ці будиночки, так, тобто ніякого тобі бетону, ніякого тобі асфальту, все максимально інтегроване, все максимально там таке е, оазис, плюс там філософські, да, тобто це такі оракули, там такі центри, там такі прям все, повний дзен. І збираються там, звісно, чуть ли не зв'язки Голлівуда. Ну, тобто, навіть, ні, насправді туди приїжджають навіть актори з Голлівуда, тобто люди, які хочуть пізнати оцей дзен. І вони там створюють оці е, супер круті luxury ретріти, да, з усіма цими вайбами, там, церемоніями, ритуалами. Це все виглядає. Ну, в деяких фільмах це транслюється насправді. Якщо зараз подивитися сучасні фільми, то там їдуть на оці е, аяваски, на всякі ці штуки, там ці шамани сидять, ну прям з самої там е, глибини джунглів, він там приходить і він тобі робить, проводить, коротше. Ну все прям. От. Але виникає питання у мене інколи. Це я був задав один раз, коли а, в мене є мій та, товариш, е, ми з ним, а, ну коротше, вони для себе в свій, свій час відкрили гриби, грибні тріпи. І а, він адепт цього всього, і от він каже, що от через гриби ми можемо прийти до оцих, до оцих е, е, осередків, да, які будуть транслювати цей мир і перезавантажити суспільство. Я кажу, окей, але дивися, в тих шістдесятих, сімдесятих на ті грибні трипи до цієї мексиканки, да, до, ну, цієї індіанки, да, до неї їздили просто самі прогресивні а, люди людства. Там чуть ли не президенти країн туди до неї їхали. Ну всі, блін, не знаю, всі співаки відомі там, хто там, Фредді Меркурі, та кого завгодно. Всі вони туди їздили пізнавати цей вау-дзен, вау-ефект від цих грибних ритуалів.
Що роблять грибні ритуали? Да? Що ти пізнаєш себе як частинка природи, як частинка Всесвіту, ти все. В якийсь момент ти просто розумієш, Боже, вау, ніфіга собі.
Да, да, да.
Але в мене контрпитання так само, як і до Дітера. Ну, типа, якщо стільки мільйонів людей в цей час перепробували ці тріпи, да? Аяваски пройшли і так далі. Чому світ не став мирним? Чому досі війни? Чому так? Чому цей капіталізм досі такий агресивний? Хоча міг би стати, е, як ви казали, от це як дітки олівцями. Є sharing economy, є ж ці платформи, є все. Чому досі ця жадібність, ці трильйони доларів, якими вони не можуть наїстися? Якщо ви в таких грибних тріпах, чого ви не зможете? Та блін, один цей мільярдер, любий, яким зараз за рік стають.
Мгм.
Просто зараз гроші дуже легко робляться порівняно з там десятиліття навіть назад.
Мгм.
Да.
Цифрове суспільство. Один мільярдер там зараз от в Тіктокі звізда роздає всім отако гроші зараз, просто ходить і роздає е, в Турції там по тих готелях. Якщо вам цікаво, знайдіть Тікток, подивитесь, він зараз в прямому ефірі це робить. Просто гори грошей, і він їх просто розкидає всім. Питання в другому, якщо ми знаємо такі інструменти самоусвідомлення, самопізнання, чому ми не стали усвідомленими? Чому досі голод в світі? Чому досі це все існує?
Потому что это кому-нибудь нужно, если звезды на небе зажигают.
Ну я, да, це вже конспірологічні теорії, але...
Нет, дело... Нет, дело еще в том, что, ну, у каждого же свой уровень сознания. То есть кому-то, скажем, надо попасть один раз на этот грибной трип, но он уже просто готов.
Я только хотел сказать, да.
Вот как, допустим, э, есть вот даже трансформация, да, вот э, легко, ну, как бы, скажем, легче начинать э, через тело. Когда, ну, скажем, в теле уже, потому что все проявлено, то, что наше эмоциональное уже за- сильно, скажем, ну, осталось уже в нас, то оно проявляется через тело. Получается, работая через тело, получаешь самый